Всім привіт! Мене звати Лера, я в Канаді вже 5 років, і сьогодні я хочу вас взяти з собою, своєю сім'єю і з нашою подругою в картинну галерею.
Te quiero a ti, te quiero a ti, a ti, a ti, a ti. Pero te quiero a ti, te quiero a ti, a ti, a ti, a ti, a ti. Te quiero a ti, te quiero a ti, a ti, a ti, a ti. Pero te quiero a ti, te quiero a ti, a ti.
Загалом ми приїхали, припаркувались, і поки їхали, зрозуміли, що тут ще й фестиваль сьогодні, арт фестиваль, уявляєте? Взагалі-то ми їхали в ось цю галерею. Це будиночок 1800, ні, обманюю, 1914 року, але він став картинною галереєю десь в 1957 чи 68-му, я точно не пам'ятаю. Але виявляється, тут ще й арт фестиваль. І це дуже круто. <laughs> Я вже можу лише уявити, як це буде класно. Картини. Я люблю в такій тусовці, так би мовити, бути.
Of smelly undercrackers.
Дивіться. В прямому ефірі, так би мовити.
Was it you? It's always the sweet, innocent looking ones, isn't it? Yeah.
Там діточок розважають собі.
I cannot believe you ruined my magic show.
Тут малюють.
You are the stinkiest people I've ever met in my life. But because you wished to This is the moment you've been waiting for.
Як гарно.
Ladies and gentlemen, boys and girls, grandmas and granddads, aliens and zombies are not
Ого, дуже гарно. Ось це мені подобається. Ну, мені все подобається. Гномики з скла. Ну, це чудовий спосіб їм щось продати, правда? І показати про себе, розказати про себе. Так, ми вирішили спочатку в галерею зайти, а потім вже гуляти. Гарний будинок. Хочу знову звернути увагу, все безкоштовно. Якщо ви маєте чи хочете зробити пожертву, ви робите. Якщо ні, то ні. Тут зараз, звісно, не дуже багато людей, бо всі на фестивалі. Але, як завжди, ви знаєте, я збираю постійно такі. Ось це дуже класно, вони роблять виставки тих локальних художників і заодно і продають те, що вони роблять. І про них більше дізнаються. Тут нам потрібно спускатись вниз. Ну що ж, зараз подивимось. Дивіться. А тут гарно, мені подобається. В минулому залі не було дуже багато робіт. Клас. І pottery. Також багато.
$550. А це скільки? 900. Я б ось ці грушечки купила. Гарні. Це вироби з глини. Також класні. Зайвий раз згадую, що треба сходити в ту майстерню. Дуже класно. Мамі ось це сподобалося. А ось це мені так схоже чомусь на князя Острозького. Напевно, я перечитала книжок. Мені так здається. Тут небагато залів. Тут, до речі, зараз буде читання книжки. Камін який гарний. Цікаво, він старенький чи ні? Напевно. Так от тут буде читання книжки, тому вони готуються. Знаки повивішували і все таке. Але мені здається, що мої вже чекають мене на вулиці. А ось там, я ось туди дуже хотіла. До речі, gift shop відкритий чи ні? Напевно, ні, бо тут сьогодні і так багато що продається. Так шкода, дивіться, як там гарно. Я дуже хотіла ось це побачити. Бачите, це чайна кімната. Вона ж gift shop. Дивіться, яка краса. Не знаю, чи вам видно, але там дуже класно. Так жаль, що немає доступу зараз туди. Ну, в принципі, я їх розумію, тому що тут дуже багато людей, дуже багато всього. Тут і так можна подарунки купувати, не обов'язково там заходити в gift shop. Дивіться. А це вже не таке мені. Ой, це в азіатському стилі мені подобається. Дивіться, станції скрізь для сміття, щоб не смітили.
This is called the King of the Fairies.
От.
Now, a lot of people seem to think that
Зараз будемо з вами слухати. Не знаю, чи можна буде відео знімати, але думаю, що можна буде, бо для них це навпаки краще. Тут сцена, столики. Тут можна їсти купити собі. Черги великі, але нічого. Але не такі великі, як були на День Канади, правда?
And comes from Ireland.
Дивіться, найкрутіше, що я коли-небудь бачила, і раніше на жодному з фестивалів я такого не бачила. Вони притащили сюди банкомат. Тому що там в більшості все продається за кеш. От маєте банкомат. Навіть на Дні Канади, де я волонтерила, такого не було. Ну, я задоволена, що тут фестиваль, бо, чесно кажучи, всередині не було прямо так багато на що дивитись. До речі, ось це я також хотіла побачити. Мекс Паус. Ми зараз ще замовили собі їжу. Сергій стоїть в черзі за картоплею фрі і бургером, а мама стоїть в черзі за гарячим apple cider. Не знаю, як українською сказати, але ви зрозуміли приблизно. Оце чизбургер. Не те, що в Тім Хортонсі.
Ну, да.
Правда? <laughs> Гарно. Я ще зараз хочу піти повернутись, подивитись, що ж там намалювали.
Ще одна студія. Гарно. Мені таке подобається. І дуже сучасно, правда ж? Боже, скільки палаток. І всі з художником.
Угу.
Мама наступного разу.
Десь має бути ще одна палаточка.
Дивіться, яка краса. Вона, до речі, там позаду мене, спереду палатки, вона це зараз робить. Вживу.
A ti, pero te quiero a ti, te quiero a ti, a ti, a ti, a ti, a ti. Te quiero a ti, te quiero a ti, a ti.
Бачите, картина «Деколонізація». І, до речі, також сьогодні виступають на святі цьому, на фестивалі. До речі, сьогодні ще український фестиваль. Коротше, мені сподобалось, поїли ми, подивилися. Скажу відразу, що якщо їхати лише сюди, то, напевно, ну, не дуже таке чим зайнятися. Хоча, дивіться, мені саме цей будинок подобається. Але якщо тут ще й фестиваль, так це взагалі круто. Тому всім раджу. Сподіваюсь, вам сподобалось відео і побачимось наступного разу.